Привіт, мої хороші! Давайте сьогодні з вами розглянемо такий цікавий мотиваційний статус. Якщо ти не в змозі зараз змінювати дану ситуацію, можливо, настав час змінитися самому. Як я розумію дану ситуацію і дану мотивацію? Інколи, особливо в теперішній час, такі фактори, як війна в Україні, вона багато чого змінила в житті людей, в сім'ях людей, в оточенні людей, в поведінці один до одного людей. І на даний момент дана ситуація не вирішена ще, але ми повинні жити і рухатися далі. Ми повинні вірити в те, що війна, дай Боженько, скоро закінчиться, і всі повернуться по своїм домівочкам, і почнеться нове життя в нашій мирній Україні. А в даний час є такі фактори, коли ситуація не змінюється і в людей втрачається дух. Ми не повинні втрачати цей дух, тому що ми справжні українці, ми сильні, ми не маємо право падати духом, тому що ми дуже сильний народ. Якщо дана ситуація не змінюється так, як ми хочемо, так, як ми спішимо, щоб вона змінилася, давайте будемо, нехай вона поетапно змінюється, давайте просити Боженьку, щоб вона змінилася найближчим часом. Але давайте якось під цю ситуацію будемо терплячкими і будемо триматися, будемо підтримувати один одного. І якщо така ситуація, нам дуже важко, нам потрібно якось її налагодити так, щоб був сенс далі жити, було бажання далі жити, щоб не розпадалися сім'ї, щоб було поменше негатива між нами, близькими. Давайте будемо якось формувати нашу поведінку, наше оточення, теперішній час так, щоб на психологічному рівні нам було трішечки легше. Да, я розумію, це дуже сильно важко, дуже сильно важко, тому що, на жаль, воно дуже надовго затягнулося. Але давайте будемо якось знаходити якісь малесенькі альтернативочки, давайте будемо якось спілкуватися, давайте будемо якось підтримувати, будь ласочка, один одного і якось виходити з даної ситуації.
Нереально вилізти з даної ситуації повністю на 100%, але, можливо, на якихось 10-20% можна якось її відкоригувати, але все залежить від підтримки, від оточення, тому що самій людині це зробити нереально. Да, розібратися в собі, розібратися в самому собі, що в мені відбувається, я повинен настроїти отак своє життя, щоб мені було краще, це потрібно. Але на нас багато впливає факторів оточення. Тому давайте будемо намагатися оточувати себе тими, які також хочуть вийти з даної важкої психологічної ситуації. А якщо це неможливо, давайте будемо звертатися до тих, хто може нам капельку цієї підтримки подарувати. Не бійтеся. Дана ситуація не змінюється так швидко, як ми це хочемо, але ми можемо поетапно чуть-чуть змінити наше життя і настроїти трішечки бажання рухатися, жити далі. Не падайте духом, не втрачайте надію на найкраще, тому що ми дуже сильний, непереможний український народ. І наші чоловіки, вони справжні козаки, вони наші захисники. Кожен чоловік, він перебуває зараз в захисті України, в допомозі для України. І ми повинні це знати, ми повинні цим пишатися. Тому важка ситуація зараз, але ми повинні намагатися пробувати її налагодити і підстроїтися під неї. Давайте поставимо, це тимчасово ми під ню підлаштовуємося, закінчиться війна, я трішечки по-іншому буду жити, я трішечки по-іншому буду відноситися до життя. Але давайте настраюватись на те, що все буде добре, тому що надія, наша сила, наша віра – це те, що нас тримає і підтримує, і піднімає дух для наших захисників. Тому для всіх великий привітик, вітаннячко сьогоднішнім днем, з настроєм. Якщо потрібна вам підтримка, не бійтеся, звертайтеся, тому що ми повинні обов'язково підтримувати один одного. І коли комусь важко в якомусь напрямку або в якомусь середовищі, звертайтеся, будь ласка, за підтримкою до оточуючих, до близьких. Тому що ми повинні підтримувати один одного. Я повторю і буду повторяти, і буду далі говорити про це. Підтримуємо один одного. Все буде добре. Слава Україні! Героям слава! Ваша Катруся, хорошого дня!